Щороку Чорнобильська катастрофа коштує Україні двісті мільйонів доларів. Саме стільки ми сплачуємо Росії за зберігання ядерних відходів. На тридцяту річницю катастрофи та на другу річницю війни з Росією влада нарешті отямилася. Будуємо власний могильник для відходів, який буде коштувати нам під п'ятсот мільйонів доларів. Новий міністр екології впевнений, що знайде ці гроші у європейських та американських донорів. А ось чи знайдуться десятки тисяч для покращення життя мешканців зони відчуження, ніхто не знає. Хоча в тридцятикілометровій зоні зараз живе вже досить багато людей, але їх проблеми і потреби державу, судячи зі всього, не хвилюють. Репортаж про особливості життя в зоні радіації далі в програмі.
Тридцятикілометрова зона відчуження навколо Чорнобиля – це держава в державі, що живе за власними правилами. Закон про декомунізацію тут не діє, і це чи не єдине місце в країні, де все ще існує комунізм. Книга. Интересно, о чем? Возрастание роли ка пэ эс эс в процессе строительства коммунизма. Строительство социализма и коммунизма. Наука о неизбежной гибели капитализма и торжестве коммунизма. Научный коммунизм. Але крім радянського минулого, у зарослих селах зони відчуження мешкають люди. Як в українській зоні, так і в білоруській.
Сам у хаті в своїй живу.
Здавалося б, зовсім поруч, утім життя цих людей дуже відрізняється.
Це не моя хата, я живу. Моя хата возле річки була.
А.
Я вже там, моя хата по вулицях прибрав цю хату. Вже десять років. Я хату держу, і держу картошку, курі держу, все держу.
Українці вже навіть не чекають від держави підтримки, сподіваються лише на розуміння простих людей.
Ну а вообще вы покидаете дом? Куда, где, где бываете?
Я йду в магазин, місяць раз їздять. Може, проживіть, синок. Хліба, все. Ну, як його жити?
Супер.
М'ясо треба, курятини купити треба, все купити треба.
А.
Постне масло треба, макарону.
Мізерні пенсії та автомагазин, що приїжджає вкрай рідко і нерегулярно – це страшні реалії українських мешканців Чорнобильської зони.
А скільки пенсія?
Пенсія мене.
Да?
Мене пенсія, пенсія. Ось, що це за пенсія? Це не пенсія. Надо грибов мене не сушить, мене нога не працює.
А за декілька десятків кілометрів на території Білорусі до самопоселенців у держави зовсім інше ставлення.
Мені не страшно, а кому страшно, кто и поехал.
До хати діда Івана спеціально провели світло, лінію тягнули сорок кілометрів. І раз на тиждень до нього одного приїжджає автомагазин. Свіжий хліб, да?
Мы каждый, каждый день свежий нам привозят, потому что мы без молока и без хлеба не выезжаем на район. Только после загрузки хлеба и молока.
Я заслужив
А його пенсії позаздрять багато наших пенсіонерів.
почти чотири мільйони.
Хватає їх на жизнь?
А ще й внуцю даю мільйон. <laughs>
Чотири мільйони – це понад п'ять тисяч гривень, у п'ятеро більше за пенсію українських самоселів. Не тільки про людей, але й про природу дбають білоруси, адже їхня зона – це заповідник, де за мародерство та браконьєрство суворе покарання.
Штраф через суд от десяти базовых величин, это на сегодняшний день составляет два миллиона сто тысяч белорусских рублей.
Натомість у нас за тридцять років після трагедії про статус для зони самі балачки. Чи зміниться щось на краще в річницю трагедії, або природа сама остаточно візьме все під контроль, тоді вся зона буде виглядати ось так.